Ми раді вітати в нашій студії Євгенію Кравчук, заступницю голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Кравчук, вітаємо.
Вітаю.
От говорячи про юридичний Рамштайн і в цілому про те, як світ зараз шукає способи притягнути вище керівництво Російської Федерації, за понад рік, е, наскільки просунулись? Тому що після ось цього юридичного Рамштайну у Львові було двадцять дев'ять країн, які підтримували створення, а зараз їх тридцять три, якщо я не помиляюсь, так.
тридцять три. Причому приєдналася от тридцять третьою країною стала Австрія, яка взагалі, ну, нейтральна країна. І це досить хороший е, знак, так, що е, коли хтось там в вухо може шепотіти, ну, а як же переговори, ми кажемо, чекайте, тут з кожним днем все більше і більше країн, які офіційно в цій core group, так, в цій е, групі щодо створення трибуналу для Путіна, а не про переговори чи там віддайте частину своєї території.
Угу.
І е, я просто пам'ятаю, з чого це починалося е, з точки зору маленької поправки в резолюцію ПАРЄ, як, е, коли вперше е, це з'явилося як заклик до країн-членів Ради Європи е, в кінці квітня. І якщо дивитись, ну, якийсь вже фактичний результат, то, звичайно, від цієї маленької правки ми маємо вже шість резолюцій ПАРЄ, дві, шість резолюцій Європарламенту. Це все, ну, така політична підтримка, і вона має результатом ем, уже якраз оці юридичні моменти. Більше того, уже в Гаазі, ем, ну, так, обіцяють, що до початку літа запрацює, ну, так званий такий перший елемент – це міжнародний центр із переслідування злочину агресії. Фактично, це група слідчих і прокурорів України і ще шести країн, і також співпраці з Євроюстом, які, власне, будуть збирати уже докази.
Але, пані Кравчук, чому е, символічний трибунал вже провели, насправді, в Гаазі? Е, чому символічний? Тому що він має тільки політичне, напевно, значення. А ось справжній так довго створювати?
Ну, бо для того, щоб вибрати юридичний шлях, потрібно провести дуже багато переговорів. Бо є три варіанти створення такого трибуналу. Перший варіант – це договір між країнами. І, ну, очевидно, як на мою думку, але я не претендую, що ця думка єдино правильна, він найбільш реалістичний насправді. І, звичайно, чим більше країн, тим краще, бо тим більша легітимність такого трибуналу. А інший варіант – це через Генасамблею ООН. Чому не через Радбез, як були створені трибунали в Югосла...
Бо право вето Росії.
так, по колишній Югославії, тому що там вето Росії. А Радбез ООН створював і трибунал в Гаазі, який по злочинам сербських злочинців, так, колишньої Югославії, і по геноциду в Руанді, це теж все Радбез ООН. Але не в нашому випадку, бо, знову ж таки, Росія блокує. Ну, юристи кажуть, що є варіант, якщо Генасамблея приймає резолюцію, доручає Генсеку і підписати там договір з Відповідний. Але, знову ж таки, це доволі довгий шлях, тому і, ну, шукають найбільш юридично коректний. І третій варіант, який нам найменш підходить, це так званий гібридний формат, коли є суміш національного законодавства, тобто суд в Україні, але й залученням міжнародних прокурорів і суддів. В нас, щоправда, є перепона, Конституція цього не дозволяє зробити. Тому, а під час воєнного стану Конституцію міняти не можна, тому це, ну, очевидно, теж для нас найменш такий, ну, бажаний, підходящий формат.
Так.
І чому не може робити це Міжнародний кримінальний суд? Тому що злочин агресія, що таке злочин агресії? Це коли військове і політичне керівництво однієї країни, Росії, вирішило напасти на іншу країну. І після цього всі міжнародні злочини, всі воєнні злочини стали можливими. Їх вже зафіксовано більше сімдесяти тисяч. І от е, злочини проти людяності, е, можливо, геноцид, це все може розглядати ай сі сі, International Criminal Court, який в Гаазі також розташований.
Пані Євгенія, давайте, давайте ми поговоримо про те, чи можемо ми називати те, що відбувається в Україні, геноцидом зі сторони росіян. Доказів геноциду не виявлено. Таких висновків дійшла незалежна комісія, яка за підтримки ООН розслідує порушення прав людини під час вторгнення Росії в Україну. Глава комісії Ерік Месе прозвітував, що комісія відвідала п'ятдесят шість населених пунктів і опитала майже шістсот людей. У той же час у комісії визнали, що Російська Федерація скоїла широкий спектр інших воєнних злочинів, у тому числі навмисні вбивства, систематичні тортури та депортацію дітей. Разом з тим Месе додав, що деякі аспекти, які можуть порушити питання щодо імовірного геноциду, є. Отже, пані Євгенія, як ми можемо взагалі таке рішення, таку, такі висновки цієї комісії оцінювати? Тому що що таке депортація дітей? Чи не є це геноцидом в чистому вигляді?
Більше того, після того, як дітей депортують, їх відправляють в так звані навчальні табори, де намагаються стерти абсолютно ідентичність і, і, і сказати їм, що вони не українці, це один народ, і не говоріть українською мовою. Я розбиралася з цим кейсом, бо, ну, перше, що будь-яка людина, яка читає, ну, обурення. Ну, звичайно, хто бачив, так,
Обурення і нерозуміння.
Так.
хто бачив е, і був в Бучі, і говорив з людьми, і, і, і все, що в нас річниця сумна, е, як е, просто розбомбили цей театр в Маріуполі. Ну, тут дуже багато. І, і сексуальні злочини – це частина геноциду, бо гвалтували зі словами, що, ну, там, ви більше не народжували українців. Але ця комісія не ставила собі за мету власне, доказати, що це геноцид. Юридичні такі і міжнародні організації, вони дуже формалісти. І вони приїхали саме шукати докази воєнних злочинів, і вони їх знайшли. Тому е, я, я дивилася, як ще російська пропаганда це використовує, що ну, ніякого геноцида там, значить, нет і все інше. Тому нам не варто повторювати ці наративи, наративи е, пропаганди, тому що ця комісія і не е, ставила собі на мету це розслідувати.
Тобто, пані Кравчук, виходить, що наступний етап – це вже дослідження злочинів геноциду і доведення їхньої...
Так, абсолютно точно. Це, це там має бути інший склад, інша комісія, інша процедура. А от те, що вони знайшли як докази проти злочинів проти людяності, воєнних злочинів, це може бути основою для того, щоб доказати, що геноцид мав місце, і в тому числі депортація дітей і так далі. Тому нам так, треба, ми всі розуміємо, що геноцид відбувається, бо, бо, бо в нас люди на окупованих територіях зараз ну, терплять через те, що вони українці. І е, нам просто це треба перевести в юридичну площину, іншим інструментом, не, не за допомогою цієї комісії, але використати все, що вони знайшли. Бо це все, як цеглинка на цеглинці, будує потім до майбутніх вироків.
Ну що ж, ми дякуємо за те, що ви сьогодні з нами в ефірі. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучилась до нашого спецефіру.